Він пішов по шопі, а там шопі вже не було жнива ще ніц, ні сінів, знаєте самі нічого. Він чепився, а вони вже знають, що вже ходить, бо вони що чують, вони чують, що вже ще що є. Вони вже на поготові. Або він їх постріляє, або вони його застрілять, бо то мусило бути. З одного мусило бути щось, бо з двох один мусив загинути. Він пішов, ми якраз всі коло паркана вже. На ще було дві, і ще дві, Каська, Степка, ми з двох обичі, то він пішов до того, розтворив, де ще нема ніц. Щось його поперло, вчепився того, знаєте, такого ж балька і глиб туди. Ні драбин не було. А він високий був, притко, такий, як ви, може, і вищий. Добрий хлоп. Запивши того, а вони дирпані все. Він пав. Вона тоді вчула, що він вже стріл, вона давай втікати. Хлопці, Михайло Кривець скочив зі стріху, хотів її злапати, і відразу був би її дернув. Але вона втікла на дорогу, а то люди, знаєте, як то є. Колись так один другого видавали. Вона втікла на дорогу, туди таке було басмакове обіще, через обіще, він дивився, що вона вже втікла, він вже вернувся. І каже, давайте, дали, злізли, каже, хто куди. Втікайте, бо вам біди, буде біда. Вечір перед вечором винесіть його, притка винесіть і самі втікайте. Давайте обрані, ми спідниці, то повбиралися вони і забралися і пішли полем, втікли. Михайло, Стефан і Мигович. Пішли пшениці мати, пішли.